Таро прогноз для водоліїв на травень 2025 року. Подивимося на п'яти колодах водолії для вас, яких подій вам очікувати в травні місяці або в яких енергіях ви будете знаходитися в травні місяці. Так, у вас по роботі або з фінансами будете налажувати мости з людьми. Саме ви приводите людей до тями. Дивіться, зустрінуться багато різних поглядів на певну ситуацію, безкомпромісних, і ви будете налагоджувати, і у вас це добре вдасться, ви налагодите цей компроміс, знайдете так, щоб прислухалися не тільки ви, але й прислухалися до вас. Далі, що ще вам, водолії, чекати, чого ще очікувати в травні? Ну, ви будете в своїх енергіях, в холодних своїх, будете щось обдумувати, раціонально мислити. І коло вас буде жезлова королева, лев, овен, стрілець, або просто знаходиться в вогняних енергіях, така харизматична, красива жінка. Якщо ви жінка, то це ви будете знаходитися в таких енергіях, подобатиметесь чоловікам, і коло вас знаходитиметься чоловік по мечам близнюки, Терези, водолії, або людина, з яким у вас трішечки холодні енергії, можливо, керівник. І тут ви будете чомусь навчатися, якусь інформацію шукати, якусь мудрість, можливо, когось будете навчати. Так, давайте подивимося, чого вам ще очікувати в травні місяці. Співпраці з кимось. Вам треба буде працювати в якійсь команді. Можливо, це робота взагалі в інтер'єром, ремонт будете робити, змінювати обої, змінювати щось в своїй квартирі, будинку. Або це співпраця дійсно в колективі, можливо, три чоловіка, де ви можете і вчити когось, і вчитися. Тобто покращувати свої уміння, навички, проявлятися. Дивіться, до вас лицар жезлів може проявитися, це людина до 35 років, лев, овен або стрілець. Причому гарну звістку вам принесе, або завдяки ньому ви отримаєте разом з ним, можливо, ви теж над цим дуже довго працювали, ви отримаєте якраз, ну, надходження якихось коштів, коли ви можете насолоджуватися життям.
Так, можливо, будете купувати в свій інтер'єр щось для ремонту, оновлювати меблі. Що ще вас чекає в травні? Ви будете магом. Ви будете магом. Угу. Тобто, дивіться, ви весь травень місяць будете активними. Ви будете вірити в свої сили, в свої здібності, можливо, ще й знаходитимете нові якісь здібності. От дійсно, ви на все будете в цей час здатні. Причому всі шляхи до вас відкриються. Можливо, це стосується відрядження якогось, поїздки якоїсь, або просто ви будете керувати своїм життям так, як ви хочете. Ось цей час у вас все буде вдаватися. І по сімки мечів, дивіться, на вашому шляху, по ситуації, коли ви будете підходити до певної перешкоди якоїсь, да, вона буде прибиратися з вашого шляху. Тобто ви самі будете прибирати ці перешкоди на вашому шляху доволі таки з легкістю. І тут будьте уважні, щоб не було ніякої нечесності. Так, ні з вашого боку, ні з боку ваших партнерів. Хоча ви по магу можете розкусити це, зрозуміти, хто вам міг шкодити, і прибирати ці обмеження, ну, людей як обмежуючий фактор, да, з вашого шляху. Що ще вас чекає в травні? Успіх, радість, задоволення, щастя, самореалізація, у когось пропозиція руки і серця. Ви сповнитеся емоціями, або це коло вас буде знаходитися по кубкам жінка, рак, скорпіон, риби, яка вам допоможе або розділить з вами ваші успіхи. Так, і по світу почнеться нова вітка вашого життя. Саме через оцей успіх, можливо, ви перейдете на один рівень вище, причому відчувати ви себе будете дуже легко, от як в дитинстві, без всяких обмежень, як радіти, так радіти щиро.